Ось і завершився лютий, тому я традиційно роблю команду лютого. Зібрав кращих гравців та найкращого тренера у минулому місяці. Також вас вітаю із першим днем весни. Починаємо збирати команду лютого. Let's go! Голкіпером другий місяць поспіль я вибираю Андре Онана із Інтеру, який провів у лютому 4 гри, 3 з них на 0. Середньо робив 4 сейви за гру. Тобто Онана реально спасав з Інтер. І у Лізі чемпіонів проти Порту Онана зробив багато важливих сейвів. На лівий фланг захисту я візьму ще одного гравця із Інтеру. Федеріко Ді Марко провів 4 гри, зробив 1 асист, середньо робив одне перехоплення та один відбор за гру. На правий фланг захисту я візьму Даніло із Ювентусу, який провів 6 ігор, зробив 1 асист, в середньому робить 2 відбори та одне перехоплення за гру. Переходжу до пари центральних захисників. Перший Ніко Шлотенберг із Дортмундської Борусії, який провів відбірковий матч проти Челсі. 6 ігор, 1 гол та 1 асист у лютому, одне перехоплення та 2 відбори в середньому за гру. Другий це Едер Мілітао із мадридського Реалу. 5 ігор, 1 гол, важливий гол на Енфілді проти Ліверпулю. І зробив одне перехоплення та 2 відбори в середньому за гру. Граємо за схемою 4-3-3. Переходжу до трійки центральних півзахисників. Перший хорват Лука Модрич провів 8 ігор, 1 гол та 2 асисти. Фред, який забив гол важливий ворота каталонської Барселони на Олд Траффорд. 8 ігор, 2 плюс 2 та 2 відбори в середньому за гру. І останній це Джамал Мусіала, який провів 6 ігор, забив 3 м'ячі та віддав 1 асист. В середньому робить одне перехоплення та 1 відбор за гру. Ну і трійка нападників. Перший це Маркус Рашфорд, який у 8 матчах у лютому забив 7 голів та дав 2 асисти. Другий це Віктор Осімхен із Наполі, 5 ігор, 6 голів. Ну і останній це Кріштіану Рональдо, який у Аль-Насрі в Саудовській Аравії у 4 матчах забив 8 голів та віддав 2 асисти. Тренером цієї збірної буде Лучано Спалетті, який не програв жодного матчу в лютому та ні разу не зіграв у нічию. І веде неаполітанців до першого чемпіонства за часів Дієго Марадони. Тепер переходжу до гравців, які на заміні. Грегор Кобель із Дортмундської Борусії, воротар, який за 6 ігор зробив в середньому 4 сейву та 3 матчі було на 0. Олександр Зінченко забив дебютний гол проти Астон Вілли за лондонський клуб. 5 ігор, одне перехоплення та 2 відбори в середньому за гру. Арон Ван Бісака, основний гравець Манчестер Юнайтед, 7 ігор, одне перехоплення та 2 відбори. Алешандро Бастоні, 4 гри, одне перехоплення та 2 відбори. Бремер, 5 ігор, 1 гол, 2 перехоплення та 1 відбор. Франк Кесьє, Генріх Мхітарян, який забив переможний м'яч в матчі за Інтер. Дані Себальос, який перевернув гру з мадридським Атлетіко у Кубку Іспанії. Кіліан Мбаппе, 4 гри, 4 забитих м'ячі та 1 асист. Лео Мессі, 6 ігор, 4 голи та 2 Асисти. Месі забив переможний м'яч на останніх хвилинах у ворота Ліля із штрафного. Неймар, який, на жаль, знову травмувався, провів 4 гри, зробив 2 асисти та забив 1 м'яч. Бажаємо йому здоров'я. Лаутаро Мартінес 5 ігор, 2 забитих м'ячі. Ромелу Лукаку теж 5 ігор і теж 2 забитих м'ячі. Важливий, переможний у ворота Порту у Лізі чемпіонів. Ріад Марез 5 ігор, 2 забитих м'ячі та 1 асист. Анхель Ді Марія 6 ігор, 4 голи та 1 асист. 3 забитих з них у ворота Нанта у Лізі Європи. Хет-трик тоді зробив Анхель. Карім Адеймі за його спринт у ворота Челсі в Лізі чемпіонів 3 гри, 3 забитих м'ячі та 1 асист. Кінгслі Коман з його переможним голом у ворота ПСЖ в Лізі чемпіонів 5 ігор, 5 голів та 1 асист. Александр Ляказет, який за Ліон забиває в кожній грі 4 гри, 3 забитих м'ячі та 1 асист. Також Рандал Коло Муані 6 ігор, 5 голів та 1 асист. Та Хвіча Кварацхелія 5 ігор, 3 голи та 2 асисти. Це відео підійшло к кінцю, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та також Telegram канал. Там дуже всього багато цікавого, результатів, матчів та інше. Слава Україні! Любіть футбол! На все добре, до побачення!